Розмова душі з ангелом-охоронцем. Душа завжди переказувала ангелу-охоронцю бажання свого власника, але нічого не здійснювалося. Тоді душа вирішила поговорити з ангелом і запитати в нього, чому чоловік не отримує бажаного, адже він так щиро молиться і просить. Янголе-охоронцю, я так люблю тебе і не розумію, чому мій власник залишається непочутим. Я теж хочу добра для нього, але він зациклений на своїх бажаннях і не хоче змінюватися, щоб досягнути своєї мети. Що саме ти маєш на увазі? От попросив він підвищення на роботі, але коли керівник дав йому додатковий проект, він відмовився виконувати. Попросив щирого кохання, але не допоміг позбирати чарівній дівчині книги з асфальту. Попросив вірних друзів, але так і не оцінив шкільного товариства, що завжди готовий допомогти. Я зрозумів, його молитви долітають до тебе, але він не бачить знаків, що ти посилаєш. Так, я хочу, щоб цей чоловік відкрився світові, побачив прекрасне, зрозумів, що Бог любить його і допомагає, що слід більше дякувати і цінувати те, що в нього є.